Всім доброго ранку. Сьогодні у нас дуже незвичне відео, тому що у нас з'явився на каналі новий герой, новий учасник. Це моєї внучки Реборн, Теєчка. І сьогодні у нас буде відео саме із цією маленькою красунечкою, тому що Мар'ян у мене розібраний, його голова поїхала до майстра. Там деякі вийшли нюанси не дуже добрі. І вам покажу, в якому він зараз стані. Ось зараз я вам покажу, в якому стані Мар'янчик у нас. Ось він такий, як бачите, у нас ручки і ніжки є, а голови, як бачите, і немає. Вона у майстра на реставрації. Ось такі у нас ручки. Гарні такі пальчики. Ну, не знаю, скільки буде тривати реставрація. Там був такий не дуже приємний нюанс. Він почав блищати, личко почало блищати. І я вимушена була відправити його до майстра на переробку, реставрацію, як то кажуть. І лишається тільки втішитись такими пальчиками. Скучила за ним дуже, не знаю, як я вже повторяюся, скільки буде тривати реставрація, але я дуже сумую за Мар'янчиком. Ну, сподіваюся, що відреставрують його дуже швидко. Він у мене тут схований в такій шухлядці. Тут моє внуча наклеювало всякі гарні фігурки. Ну, це вже її. Я поставила в її шухлядку таку. І ось такі у нас. Повертаємося до нашої Теї. Ось вона так виглядає у нас. Така красунечка. До речі, ось мої нові ногтики. Комусь не подобались мої ногтики, але ж ось вам показую. А це в мене вже нарощені. Це не мої, а нарощені. Так що ось такі справи. І зараз будемо перевдягати наш гардероб. Я колись зніму огляд на весь одяг. Це одяг осінній, більш такий осінній. І в ньому сталися зміни, тому що я перебираю одяг весь, і який вже трішки проївся, я його ховаю, а інший витягую. Так що чекайте невдовзі огляд на одяг. Якщо вам це цікаво, то я, звісно, зніму. А якщо не цікаво, то знімати не буду. Так що пишіть у коментарях, не встидайтеся, не соромтеся. Це Не так погано, як вам здається. Пишіть від чистого серденька, я все зрозумію і будемо співпрацювати з вами. І так, щодо одягу, зараз ми вдягнемо, будемо вибирати одяг для Теї. І навіть і не знаю, тут в основному є нейтральний одяг, як ви бачите. З рожевого тільки у нас два ось таких сліпики і два боді. Ну, плюс іще ось є повзунята. Ні, це штанці, повзунята ось. Теж є ось повзунятка, як бачите. Ну, я в основному вибираю такий одяг, щоб був нейтральний, щоб був як і для дівчинки, так і для хлопчика. Так що ось такі справи. Тож виберемо для неї одяг. Я вже розумію, який мені потрібно. Ой, вивернулася. Так, вибрала я для неї ось такий сліпик. Зараз я вам пізніше покажу. І у нас буде боді ось такого кольору. Зараз я витягну і до вас повернуся. І так, я вже витягла боді. Зараз я вам покажу, який цей буде боді. Ось він такого кольору, як бачите, гарного. Плюс зараз покажу, який у нас сліпик буде. Ось такий гарненький сліпичок у нас є. Ось він такий з такими квіточками, метеликами. Ну, це нашите. Тут ось вишите. І тут ось такими рюшками гарними. Зараз будемо вибирали їй носочки і якусь шапочку. І так, я їй вибрала ось такі носочки гарні. Зараз будемо вибирати шапочку. І так, тут ось шапочки всі мої. Це дуже теплі такі. Це, до речі, нові мої шапочки. Я їх в'язала не руками. Я купила спеціальну машинку. Можливо, я вам пізніше її покажу. І я хочу вибрати якусь ось таку шапочку виберу. Теж, до речі, ні, це з ведмедиками. Ну, а це ось із серденьками такими.
Як бачите. Ой, яку вибрати, навіть і не знаю. Візьмемо оцю таку гарнесеньку. Ось вона така гарненька у нас. І треба вибрати якийсь слюнявчик. У нас слюнявчиків тут два. Зараз я витягну. Ось такий з каченятками. Це улюблений мій, я його дуже люблю. І ось такий простенький. Решту слюнявчиків я поставила, ну, в іншу коробку, тому що тут вже майже немає місця. І виберемо, напевно, ось цей. Хоча він застібається, а той зав'язується. Навіть і не знаю, який і вибрати. Ну, виберемо цей, як завжди. Так, все. Пустушку я вибирати не буду, тому що в неї вона одна. І підгузок теж ми міняти не будемо, тому що я недавно міняла його. Той зношений я його викинула і поміняла на новий, на інший. Тож будемо зараз перевдягати нашу малечу. І ось, як бачите, я вже перемістила мою малечу на ліжечко. І зараз ми будемо перевдягати. До речі, я ось цю шапочку теж в'язала на цій машинці. Зараз я вам її і покажу. Ось, як бачите, така у нас машинка. Ну, це дитяча. Тут можна і рукавички в'язати, і носки, і шапочки. Ну, вона занадто мала для дорослих шапок. Це треба купляти іншу. Ось вона, бачите, ось так виглядає у нас. Ось крутиться. Тут треба спеціально в'язати, вміти в'язати. Ну і вона ось така у нас гарна, ось такої фірми. Так що ось такі справи. Тож уже, ну, це дуже швидко вона в'яжеться, та шапочка. Буквально за півгодини, якщо не менше. І ось такі справи. Шапочки виходять дуже гарні в нас. І Це вона подвійна. Зараз я зніму, вам покажу. Ой, яка ти у нас борохата, вона в нас з волосечком. Ось така, як бачите, вона у нас двійна, подвійна така шапочка. Ну, в'язка, звісно, не асовська, але ж все одно для ляльки, для дитинки на осінь вона дуже зручна. Ось, як бачите, ось так можна вдягти, якщо трішки більша голівка. Ну, вона, як бачите, вона дуже не тягнеться. Нічого. Для ляльки підійде. Зараз я дістану гребінець, і ось у нас є такий гребінець з таким ось малюночком. Можливо, видно вам, ні. Десь фокус дівся і навіть не знаю де. Ну, нічого. Так що будемо розчісувати вже не зараз, а пізніше, коли ми перевдягнемося. О, тут у нас теж кнопочки є. Я їх робила сама, у мене спеціальний є пристрій такий і набір кнопочок. Я заказувала його через інтернет. І це, до речі, я вам скажу, дуже гарна штука. Є волосечко, і за ним потрібно доглядати гарно. Тут ось такий у нас боді дуже гарний. Ну, як бачите, ось новий підгузник, ми його просто поправимо. Ти вже геть, Теєчка, і сповзла. Ось така вона у нас гарненька дівчинка. Виглядає вже як не новонароджене маля, а вже трішечки старша. Так. Ну, підгузник у нас, як бачите, такий, як і на Мар'янчику. Зараз ми його поправимо, бо він щось у нас сповз. Ось так. І ось так. Теж він вже починає розтягуватися, і це не дуже гарно, я вам скажу. Так. Ось одягаємо ось такий боді гарний.
Я вам скажу, нарощені нігті, з ними трішки складніше у мене виходить, ніж із звичайними нігтиками. Незвично, звісно. Ну, я роблю їх не перший раз. Це вже десь четвертий раз. І, ви знаєте, трішки відвикла і мені не дуже зручно. Ось так. Ось така у нас квіточка маленька. Ой, така красунечка маленька. Їй дуже пасують замірений одяг дуже пасує. Ось такі у нас є носочки. Вони теплі, махрові всередині, як бачите. І ми зараз будемо вдягали. Ну, трішки вони широкуваті, але ж все одно. Так, вдягаємо. Ось такий комбінезончик. Він мені дуже подобається, він дуже гарненький. Його носила реальна дитина, тож він трішки не такий, як має бути. Але для реборна, я думаю, буде самий раз. Ось так. Моя малеча маленька. Ой, їй так буде пасувати він. Дуже гарно. О, така у нас красунька буде. Так. Ось така у нас маленька дівчинка. Зараз ми її розчешемо. Ось така моя дівчинка гарна. Ось така, їй вже пару місяців. Дуже її любить моє внучатко, тому що вона виглядає як справжнє немовлятко. Так. Ось так моя квіточка маленька. Ось так моя зірочка маленька.
Моє сонечко таке маленьке. Так, поки що дамо їй пустушечку. І будемо готувати їй суміш. Ось так. Це щоб ти не загубила. О, дивіться, як їй пасує все. Ось така моя зірочка маленька. Ось така моя дівчинка. Така вона гарненька. Так, слюнявчик ми поки що залишаємо. І будемо йти готувати. І так, я вже налила, як бачите, водичку. Це в нас нова чашечка. І зараз ми почнемо додавати до водички суміш. Вибачте, будь ласка, у нас дуже великий вітер. Як завжди, рукожоп. 4 ложечки, я думаю, хватить. Ну, це я зараз витру. Пляшечку я не герметизую, тому що це я там подивилася, то нема ніякого сенсу її герметизувати, вона, однак, буде розгерметизовуватися. Так що ось такі справи. Водичка у нас якраз така, яка має бути. Пляшечка доволі таки велика, 250 мілілітрів, як бачите, ось. І зараз ми будемо годувати нашу малечу. Так, зараз я оце приберу, те, що я забруднила, і повернемось до вас. Так, я вже на столі ось прибрала. Ось у нас вже таке молочко є. І будемо годувати нашу Тею. Вимкнула світло, тому що на дворі дуже сильний вітер і потемніло. Я боюся, що буде дощ, тому я все буду знімати при світлі. Так, зачекалася моя квіточка маленька. Зараз будемо тебе годувати.
І так, зараз ми вдягнемо слюнявчик. Поки що ми це приберемо і будемо вдягати слюнявчик. І будемо нашу зіроньку маленьку годувати. Так, ой. Щось я закрутила так. Ой, ось так ми вдягли її. До речі, приготувала на всяк випадок такі серветки. Ось такі. Вони дуже гарні, дуже вологу поглинають. Ось така вона на вигляд. Ну, я розмотувати зараз не буду. Це сухі серветочки, звичайні, тільки ж ті, що в дорогу. У мене їх дві штуки. Ось, як бачите, одна вже розпочата, інша ні. Так що рекомендую, дуже гарні салфеточки, серветки. Так, і будемо годувати нашу малечу. Так, як бачите, ось ближче вам покажу. Тут такий котик, листочки і ось такий є шкала така. Дуже гарна пляшечка. І зараз будемо годувати. Як казала, я вже приготувала, тому що у нас соски, повторюся ще раз, не герметизовані. І ви ж бачили в попередніх відео, які бувають нюанси. І зараз ми будемо нашу малечу. О, бачите? І вже не виходить. О, все. Ну, то не біда. Це перестирається все. І все буде гаразд. Ось так моє маленьке, голодне, проголодалося. Моя пташечка маленька. Моє сонечко маленьке. Так проголодалося. Я вже трішки обітерла, тому що дуже ллється молочко. Вже опісля, як я погодую малечу, тоді я і витру її. Ось так ми гарно п'ємо.
Трішки ось уже використала. За кадром мусила її цей, бо дуже бігло молочко. І прийшлось мені її витирати. Моє серденько так гарно п'є молочко, моє сонечко. Ми вже трішки попили молочко. От так, моє сонечко. Бачите, залило її молочком. Ну, моє серденько маленьке. От так, от так. Стають у пригоді наші серветочки такі гарні. О, і борідку у нас, підбородочок, підборіддячко наше залило молочком. Тут ось такі складки, що їх дуже-дуже важко витирати. Ось вона трішки не допила молочка у нас. Я пізніше ще зроблю молочко, але буду робити його за кадром. І пізніше, як трішки погуляємо, поспимо, і ми її ще раз нагодуємо. Самірочка ось випила майже все молочко, але трішки залишилось. Я пізніше її погодую, але буду годувати за кадром, тому що, ви бачите, в мене світло мерехтить, дуже великий вітер, і я боюсь, що в нас не стане світла, і тому я буду годувати її за кадром. І зараз я дам їй пустушечку, ось таку гарнесеньку. Ні, це не так, ось так. Вона в неї одна чомусь. Ну, треба буде зробити ще, але в мене зараз немає магнітів. І я, ну, як замовлю магнітики, тоді я її і зроблю пустушечки. Так що ось така у нас красунька маленька. Ну, я її зараз трішки потримаю стовпчиком, бо вона щойно поїла. Ось таку нашу малечу. Ось таку. Ой, ось таке. Ось так ми ставимо її, щоб і вам же ж видно було. Постоїмо, постоїмо трішки отак, моє маленьке. Лягай, моя квіточка маленька. Я поглажу її животичок. Моє маленьке, вона так буде спатоньки. У мене всі малюки, що Мар'янчик, що Самірочка, вони в мене звикли, що я їх ось так глажу по животику. І вони в мене гарно, так гарно, смачно засинають. Зараз я дам їй такого ведмедика. Він у нас один такий комфортер. Він у нас дуже популярний серед малюків, тому що скільки я обходжувала і секонд-хендів, і таких магазинів, були, звісно, комфортери, але вони мені були не по душі. Оцей такий я його купила вже давненько, звісно, ще По-моєму, навесні. Я його купила, він мені дуже сподобався. І він у нас такий вже трішки заношений, заграний, тому що малята його дуже сильно люблять. Люблять жмакати, люблять смоктати його, тому що тут, ось бачите, вже всі лапки в нього висмоктані, вже все в нього заяложене, тому що дітки його дуже люблять, мої малятка. Я його виперу на днях. У мене є спеціальна пральна машина, зараз я вам її покажу. Ось в такій пральній машині я перу одяг своїм малятам і свої такі дрібнички. Це, до речі, дуже гарна пральна машинка. В неї є віджим. Там спеціальна є така корзиночка. Я вам зараз показувати не буду, тому що ця пральна машинка у ящичку в коробочці, я її розкривати не буду. Колись я вам її покажу в наявності, яка вона. Є режим віджиму. Ну, хоча віджимає вона не дуже гарно, але ж все ж. Повертаємося до нашої малявочки. Вона вже в нас заснула. Тож, на цьому хочу вам завершити своє відео. Дякую всім за перегляд. Ми вас всіх дуже любимо і чекаємо на нові зустрічі. Тож, всім мирного неба, всього самого найкращого. Не звертайте в мене там мої маленькі, звіринець у мене маленький є, є крисенятка. Тож в хаті доволі так тепло і крисенятю тепло, і воно п'є водичку. Тож не звертайте увагу. На цьому я завершую своє відео, як я вам вже казала. І до нових зустрічей. Па-па, всіх любимо і міцно обіймаємо.